Другий влог.
Да.
Ну, це ж другий влог наш.
Да, да, це другий. Як я й казав, карту в попередній раз е, не встигли зробити, зато встигнемо зробити її в цей раз. Ось воно, моє чудо.
Отого треба додати.
Отого треба додати. Це наш головний художник.
Якщо ти думаєш, що я знаю, що я роблю, я не знаю, що я роблю.
Ну а фінальний результат буде вже, як воно висохне. Їдемо на Калгарі Експо, аніме, персонажі, косплей.
Хто їде на Калгарі Експо, хто їде на роботу в суші ресторан.
Мені треба ось на ту сторону, але я поки що не придумав, як туди потрапити. Проход знаходиться з іншої сторони, тому я пішов в інший кінець станції тепер. Ну, на жаль, білет на вход я не купував, тому що я не знав, чи зможу я взагалі сюди приїхати, чи не зможу. І я ніколи не знаю, коли в мене буде вихідний, а коли його не буде. А, тому я зараз тут просто ходжу по кругу, шукаю, де, де б тут зайти всередину, де можна купити білет. Ось я бачу величезний надпис Entrance, я думаю, нам туди. Поцікавився білетами. Мені сказали, що, по-перше, виставка закривається через сорок хвилин, а по-друге, що білет коштує шістдесят доларів. Heavy?
Uh, it's about seventy-five pounds.
Five pounds?
seventy-five.
Ну і хто скаже, що це не круто? Зроблений з поролона. Невеличка зона для фотосесій. Прийняв невелику участь у місцевій фотосесії. Ну як прийняв участь? Я просто підійшов туди з камерою і почав мовча усіх фоткати, кого хотів. Я думаю, we're good. А карта, як на мене, виглядає досить таки непогано.